<laughs> Всім привіт, дивіться, нас зустрічає.
Давай його віддамо додому.
Оцього маленького віддамо. Сьогодні, сьогодні хороші новини. Будь ласка, дивіться наші відео до кінця і пересилайте друзям. Е, якщо це хлопчик, Лена, зараз подивиться. Хлопчик? Да.
Віддамо. Ой, щось воно.
От його і віддамо.
От тебе віддамо в сім'ю.
І маленький, холосенький такий холосенький хлопчик. Що, ти йдеш в сім'ю? Будеш жити в сім'ї? Звісно, каже. А дивіться, ще вовченя біжить, воно таке пухнасте. Дивіться, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, тютюньки. Зараз біжуть сюди, потім з нами туди. Дивіться, ми вже взяли для них е, більше корму, взяли переноску. Зараз я спробую так, щоб не висипати. Дивись, не наступи на нього. Іди, іди вправо тако, в сторону йди від нього. Іди в сторону.
Не падай.
Все, бігом, ускоряйся.
Не можу, не бачу.
Ха-ха, ходи до мене, ходи. А дивіться, дивіться.
Так, четверо вибігають.
Тютюнечки, хоті маленькі, пішли їсти. Пішли, пішли.
Ми зараз гарні фото зробимо, переробимо.
<laughs>
Диви, які оце пухнасте, це ж дівчинка.
Оце пухнасте, це дівчинка? Ні, ні, це ці хлопці. Ой, ну не суньтеся, дивись, під ноги сунь. <laughs> Це я не наступаю, воно пищить, просто торкається до мене до ноги. Що, а диви, куляк, кулюк причепився на цей реп'яшок, да? Кажуть, у нас реп'яшок, а тут кажуть кулюки. А, оцей хлопчик вчора, він лежав на оцьому дивані, і ми думали, що він не ходить, тому що
Лежав. І ті он достатненькі є.
є старшенький. Ах ви! Ах ви! Зву, зву! На, на, на! У-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А тікає, тікає, бач? Зараз, зараз я поставлю все. Так, ну що, ви сьогодні спали у сіні? На, на, на. На, на, на. Уже й ті гавкають, я чую. На, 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 на. Ня. Дивіться, що я сьогодні в робочому одязі. Так що сьогодні я в кадр менше буду попадати.
Ну,
Чекай, зупинись, зупинись. На, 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 на. А ну, пішли до мене, до мене, до мене. Так. Тут миски.
а ну заглянь буду. Двоє?
У буді двоє, да, і одне втекло. А от третє ззаду.
Не поняла, а не считала.
Двоє тут, троє.
Раз.
Рахуємо. Раз, е, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Це троє дорослих.
Одинадцять. Я ж казав троє дорослих, ти мене не чула.
Да, він з... А... Я бачила.
Ти вчора сварилась, сказала, що двоє, двоє, де?
Вчора було двоє.
Я вчора вже казав тобі, що їх більше.
Вчора було двоє.
Ось, що, що, ми привезли знову кашу, корм.
Що тепер робити?
Типу. Да, я вас всіх люблю, да.
Да, да, да. А вони люблять тебе. Так.
Ось, а ну, ти пам'ятаєш, кого ми маємо залишити?
Манюнечки. <laughs> А чого ти воду.
Оцього, да? Запомни його.
А, це так було, да?
Так, подожди.
<laughs> Дивіться, хто це.
Оцього забираємо в сім'ю. <laughs> Він саме такий.
Зараз ми подивимося по відео, який нас зустрічав.
Ти знаєш, я не знаю, кого ми капали.
<clears throat>
Я подивилась, ти тільки задницю їм знімав і тепер
Ми зараз... Я по, я по лапках можу оприділити. Я там ще на відео зараз...
определяй. Ой-ой, діти там плачуть.
Уже біжуть. Я йду до них. Давай ти побудь тут, а я йду до тих.
Та я понесу тут.
А, вийшло біленьке. <laughs> Що ти? Загубився, да? Да? Ой, хто там гавкав? Хто там гавкав? Хто? Хто? Хто там на мене гавкає? Хто? Хто, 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 хто тут? Хто тут гавкав? Чого ти гавкав? Що маненечки? Що маненечки? Красуньки. Чого там гавкав? А ти самий маленький. Самий маленький повзе. Дивіться, який смішний, який як щурик. Він мені, знаєте, на кого похожий? На ведмедку <laughs> оцю маленьку. Ой, малесенький. Дивіться, дивіться. А, це цей дорослий прибіг. Ти чого за мною прибігли? Пішли, пішли, пішли до вас. Так. Корм ми залишали мамки, мамка. Не знаємо, чи мамка з'їла, чи хто, но е, мисочки нема. Ай, не можна, ти дорослий. Чого ти прийшов і тут наводиш свої порядки, а? А тут хто? Зараз я включу спала. Опа, вилазь, ти боїшся, да? <laughs> Чуйте, гарчить. Ну, ми, е, я прийшов вам показати, але от дивіться, який маленький цей порівняно з цими. Дуже маленький. Це по-любому від цього <laughs> черниша, який бігає довкола нас. Що ти, дивіться, дивіться. Що, за мене дере... б'єтеся, да? Не, не надо, не надо. На всіх вас хватить. Дивіться, які вони гарненькі. Дивіться. Дивіться, дивіться. І хочеться, і колиться. Не можу приблизити. А от, все, тікає вже. <laughs> Що? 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 Зараз принесемо вам їсти. Подождіть. Подождіть. Дивіться, обступили мене, не даєте пройти. Чого ти кричав? Чого ти кричав? Чого ти, чого ви на мене нападаєте? Чого? Оцього, дивіться, дивіться, і кусає мене, <laughs> і кусає, і кусає. Думає, що я дав щось їсти їм. Ну, а чого ти гарчав? Дивіться, це як ох- охранник на, на пропуску. Сидить і там лапою кожного по попі. Хоп, запускаю, не запускаю. Дивіться, дивіться, дивіться. Боягузи, боягузи. Я вас не ображаю, привикайте до рук, бо вас скоро треба прилаштовувати в сім'ї. Прилаштовувати всіх. Без перебора.
Сьогодні ми з дорослих одного забираємо. Чи двох. Лена навіть хоче забрати декількох. Не можна, ти дорослий, тихо, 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 бо зараз я тебе буду тако кусати. Та? Ти маєш знати, що тут ми командуємо, а ви підкоряєтеся тихенько. Їсте всі разом. І нікого ніхто не обіжає. Хтось прибіг, напевно. Що ти там побачив? От, то Лена хоче забрати двох дорослих, отих, які трошечки диковаті, для того, щоб їх приручати, бо потім ми їх не зловимо. Всі остальні до нас поки що в руки йдуть. А ці будуть йти. Я пішов назад. Ви як хочете, дорослі за мною, а малюки лишаються. Малюки лишаються. Дивіться, вони мене зараз обженуть. Дивіться, як вони шпарять за мною. Шпарять, шпарять. То, манюньки, як твоя ножка? На. Хромай, хромай. Хромай, на, на. Ня-ня-ня. Все. Але саме головне, дивіться. Ну, я, а дві, дві, це оце доросле.
Ага. Два, і одне сидить там.
Де, у будки?
Угу.
Але воно прийшло, а то тікало. Дивіться, дивіться, яке.
Короче, я вже чесно не знаю, що воно на нас.
Дик. Діч, діч. <laughs>
Ні, воно не гаряче, вже котам доїхав.
Ні, треба всіх разом покласти до...
Нельзя, воно не дається, їсти ти.
На, подержи. Я зараз покажу як. Давай.
Почекай, Денис.
Да.
Ці причини.
Це ми його забираємо, да?
Да.
<laughs> І отого, да? Отого.
Отого і те, що в будці, виходить. Я вже не знаю, Денис, мене ж... Та не бійся ти так. Воно не дає.
Диви.
Денис, не роби так.
Ти подиви, яке. Ми тебе сьогодні забираємо.
А хочеш жити, як то кажуть, вмій вертеться.
Я, я пішов викидати сміття, да, брати рукавиці.
Перчатку бери, да. Обережно, ззаді он.
Ззаді дорослий, дорослий п'є.
Оце скажу, я дуже хочу кушать, но мене насварили. Іди кушай, іди, сонечко, іди. Іди, малиш, іди кушай. Іди. Виходь, іди. А. Ой, такі справи.
Коротше, якщо вам потрібно зловити, зупинити коня на скаку, зловити диких цуценят, звіть Лену. Лену звіть, вона, <laughs> бачите, робить вигляд, що не чує. От вона заперла самих диких. А ото ще одне зараз прийде.
Ага, вісім, все, малих вісім, середніх.
Два тих закинули і ще третій бігає.
У нас, дивіться, дорослих троє, два я вже закинула рукою в переноску, тому що вони дикуваті. Якщо ми їх, якщо ми їх лишимо, вони просто почнуть тут плодитися весною, ми вже нічого не зробимо.
Кричали, як
Ми мусимо їх приручити і віддавати.
куди йдеш за нами, не треба.
А ті і так ручні.
Чу-чу, що туди, не треба нам там таке. Давай тікай, пішли, бо ті вже один на дорозі. І зараз по дорозі вам розкажу. Да-да-да, іди, йди швиденько, бо ці зараз біжуть. Уже дивиться за нами. Ти ж хитре таке.
Маленькі мої, дивись, як собі.
Ти, ти. Я ба, йди.
Подивись, по яким катакомбам Покажи, виходимо.
Я показував, я показував. Лена в мене та, е, цуценя зловить дикі може, а боїться ходить оце по тих горбах.
Пошли, пошли, ня, ня.
Пішли, пішли. На, куди, куди, куди?
А ось воно де. Старша. А чого воно вже тут?
<laughs> Ага, бо воно втекло.
Іди в воду без.
А ні, воно зараз прийде. Не, не, не ганяю.
Привіт.
Лена, вісім мацьоньких має бути. І чотири в дорозі. Чотири в дорозі.
Не знаю, може його хтось пустив, просто його на носі потекло, але це вообще ужас, Денис, воно ж якийсь масуня.
Воно, я, знаєш, я казав тільки що підписникам, що воно на, ведме, на ведмедку мені похоже.
Я в шоці, ну що це за це ж якийсь якийсь киска маленька.
<laughs> На ведмедку.
Диви, диви, як вони мене вже обліпили.
Диви, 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 кусають. Дивіться, як штани смокчуть. А, в тебе там видно в їді. Диви, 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 як їсть.
А які їді, може, у мене собаками пахне?
Диви, як їсть, їсть, жу, жує.
Ідіть в баню.
Ой! <laughs> Жує Лену. Чого ти? Чого ти? Зараз дамо. Отут став. А, ні, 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 нижче, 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 бо їм там вони не помістяться.
Надо. Ну хай. Ну чого? Диви, диви, як стрибають. А це, подожди, ти вже їло.
То забирай, <laughs> забирай.
Ти, ти, а це що це?
А ото боягузеньке.
Оцього віддамо всім. Треба було посадити його перенос.
Чекай, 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 чекай.
Важко вибрати шістьох малих одного хлопця.
Все, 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 ти вже був, ти вже був, дивіться, який квадратний, дивіться, пузо яке, дивіться, дивіться на те пузо.
Але таке красиве, не? От як шістьох вибрати одного сім'ю віддати?
Мале. <laughs>
Це так якось, знаєте.
А диви, оцей гуляє, бачите, бігає там. Ой, наші відео трошки ви, виросли з цуценятами в об'ємі, бо...
Ой, Денис, о, ні-ні-ні, треба малого докармлювати. Подивись, яке воно.
Да, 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 да. А, а поклади йому окремо.
Ну,
Візьми його зверху на будку, постав його, отак, отак, бери, забирай його.
це капець, він просто умре з голоду.
Не вмре, він просто малесенький.
Ні, якщо не самому не кормить, він...
Він, він самий, видно, останній.
Диви.
<laughs> Я цього держу. Куди? Лена, забирай, забирай, забирай. Забирай оцього великого. Оцього.
Ось.
Оце, оце, оце великий.
А й ти великий. Ви думали, ми не узнаємо?
<laughs> А ну, Лена, на, держи ще цього.
<laughs> Ви думали, що ми...
Мені незручно.
Денис, а мені маленького, щоб не впаде.
Держи, держи. Я, він не впаде, він їсть. Диви, диви, як, диви, як, дивіться, як виїдає.
Да, мої літючі. Малесенькі дуже. Да, мої літючки, да, я вас люблю. І ти такі хайоші, і всі хайоші, і ще он доїде.
Дивіться, де.
Четвертий, я вже не зможу віддати.
<laughs> А він, ні, ні, він вже не підходить, це цей боягуз. Він трошечки боїться, але якби і хочеться, і колиться.
Да?
А де який файний, дивіться, хвостик біленький.
Собака. Такий ж такий хлоп.
Тут, дивіться, теж, тут теж таке, дивіться, кісточка така. Тут чорненьке.
Наблюдай того, бо він впаде зараз і буде йому капець, бо він і так.
Ні-ні-ні. <laughs> Треба було хоч е, миску якусь тут поставити. Ладно, то не чистіша миска, звичайно.
Ай, це що?
То дерево оце лежало тут, не, не цей листя.
Скільки? Два, три, чотири, п'ять, правильно, восьмеро.
Сім, сім. Чого ти не їси?
Ну, з маленьким восьмеро.
Чого ти не їси?
Диви, а це рветься, хоче теж жити. Ну ти ж їло!
<laughs> А той мене цікавить, чи той побіг.
Ну ти ж їло! Ти дуже хлопчик дуже красивий.
Той, здається, побіг туди дорослий.
Та головне, щоб не сів у буду.
Да, на, заліз в буну.
У буді ми його достанемо.
Зараз я відійду трошки, покажу Лену.
І це капець.
Дивіться, отак, отак і отак.
А ти диви, махай, то дівка, то дівка.
Оце буде.
Ну, яка красива.
<laughs> Посмі... Дивись на мене секунду. Щас, щас, щас. Див...
Ззаді покажи, як стоїть.
На мене дивись, дивись на мене.
Ай, ну, там вона стояла на пеньочку.
На, вона по... понятно. Вона на пеньочку стояла. На.
Девочка наша, да?
Учуньки. На.
Надо Провірить, вроді дві дівчинки здесь.
Це хлопчик. На-на-на-на-на-на-на.
Девочки, наверное.
Це хлопчик.
Ой, давай, менше буду.
Це у нас... А, ні, це дівчинка. Дівчинка.
Девочки, вони майже однакові.
Ти хотіла теж до нас, да? До компанії? Ти хочеш до компанії, да? Ну що? Лена вже... Ти випустила цих дві їдять.
Ну, я, а що мені було робити?
<laughs> А дивись, дивись, не наступив у тебе коло ноги прямо.
А як я можу? Як я можу їх тримати?
Ти відчуваєш коло ноги?
Да, почти.
Ага.
Подожди. Ти вже їло!
<laughs> Дивись, дивись, давай, давай.
Це, не, це воно?
Ні, я не помню.
Я сама не розбираю вже. А що це?
Ні, ні, оцей, оцей квадратний, оцей.
А воно якесь менше. Да.
Оцей, оцей. І оцей біля ноги третій.
Я ж... А ну він хоч не лізе.
<laughs>
Іди, іди, біленький хлопчик, красивий дуже білий.
Щас, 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 щас.
Ну хіба можна? Я ж вам ще корм дам. Ну що?
Диви, диви, вже миску їсть цю нашу каструлю.
Це наша домашня. <laughs> Ну я помию.
Ах. У нас немає навіть каструль, щоб ви розуміли, великих годувати.
Надо купити велику.
Треба таку десь на шість літрів всім.
А ну давай його спускай, сонце.
Забирати його?
Ну його треба спускати, бо він уже наївся.
Ну забирай. А диви, диви, вже бекає щось.
Іди. Ну він ж маленький, скільки йому треба? Він ж геть маленький.
Ну хай лізе, хай теж, хай лізе до них. А, а оцей лізе дорослий.
Але це...
Це дорослий ж лізе? А, ні, цей стоїть.
От, ні, дорослий тільки цей.
Так, вісім, да? Вісім.
Але бачиш, просто хто перший родився, хтось більшенький.
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Диви, той пхається вгору. Все, вони вже скоро будуть ганяти тут по цих горбах. Ти теж будеш ганяти?
Да, ти любить кого да? Да?
Теж будеш ганяти?
Да, тебе? Да.
Ну пішли, е, Ленчик. Я на цьому відео ми зупиняємо. Дивіться, ціль у нас зараз ще вакцинувати. Ой, ми, коротше, приїхали, я лишив свою роботу, Лена своє, і я приїхали сюди зараз вакцинувати, погодувати. І ще одного зловити, того диковатого, той, що оббігав туди. І зараз його третього зловимо і тих будемо приручати до рук, при, при, привчати. А далі будемо прилаштовувати, завтра одного віддамо вже. Тому дякую вам за підтримку, за донати на вакцини, за донати на корм, на їжу, на, на оці всі обробки. Пішли, пішли. Пішли назад, пішли.
Ну, бач, теж таке мале.
Маленький. Пішов ушастик, ушастик. Пішли, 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 пішли. Давай, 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 давай. Газу, газу, давай, давай. Давай, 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 давай. Шуп, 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 шуп. Шуп, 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 шуп. Ти там вилізла? Тут цвях торчить.
Краще завтра вакцинувати, коли я забираю. Ну, я не завтра.
Ой.
Чого? Тому що по тій причині.
А от, от мамка одна там при вході, рижа, колапік.
Да, да, да. Чого, щоб за ними прослідкувати, а вдруг їм погано комусь буде.
Е, що ти кажеш, як прослідкувати, коли вакцинувати? Поясни ще раз.
Завтра вакцинувати, щоб, ну, а вдруг комусь погано буде. Це, знаєте, вакцинація це таке.
Да, це дуже небезпечно.
Може комусь бути погано.
Температура може піднятися, може перестати їсти.
Да, і, ну, і ти не помітиш тут, ми ж уїжджаємо.
Рахуй, скільки їх є тут.
Що не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це є.
Ззаді тебе. Сім, вісім. І в будки глянь, у будки глянь, чи є той.
Давай.
Є засранець. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
<laughs> От і попався.
Дівочки, давайте розрізнять. Оця пухнастенька точно дівочка. Вона мені нравиться. Дуже я люблю таких пухнастих.
<laughs> Їх, Лена, ти знаєш, мені <laughs> кажеться, ну я не знаю, чи так роблять, знаєте, як поросят краску якоюсь треба, позначити треба.
А ну яка різниця, вони ж ручні.
Ні, о, після обробок.
Ручні. Оце їдеш додому. Ні, це дівочка. Дивіться, ось дві дівочки. Мені здається, дві дівочки. А ну покажи. Ось вони якісь, бачите, такі трошки пухнасті.
Да. Трошки пухне.
Дві лисички.
Ой, тютюньки. І, і, і укають, не туди до личка.
Дві лисички.
Все.
Е, дві лисички, а то, походу, всі хлопці, треба підняти Денис.
Шість хлопців має бути.
Да? Значить, дві дівчатки з цього прайду.
<laughs> Ну все, е, Ленчик, зупиняємося, <laughs> дивись обережно, не поверни, не впадись.
І вони слідущі. Боже мій, боже мій, боже мій.
Е, зараз будемо ловити того дик, диченького і будемо е, вакцинувати тільки одного, да? Ти кажеш?
Е, ми його забираємо з собою. Ну, це дівчатки, треба хлопчика. Отого, мабуть.
<laughs>
Я не знаю, важко шістьох вибрати одного, бо їм байдуже якого, але, знаєте, один в сім'ю поїде, да, ну.
Ну, головне хлопчик, да, да, да.
Ой.
<laughs> Оцей вже до будки привик, охоронець будки, да? Начальник м'ясокомбінату. Все, прощаємося, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте наші відео. Всім дякуємо за увагу.